Шалом, це Славко. Легко малювати стрілочки і лінії на мапах. Важко ці стрілочки рухати в реальному бою і просувати потім ті уявні лінії. Ви бачите різницю між двома картинками: Сухецьке, Затишок. Ну, тут чесно написано на 5.09 ситуація. А тут аж отак от. Як завжди, правда знаходиться десь посередині. Як написав один з наших коментаторів і споживачів, людина більше нас поінформовано, Сухецьке ми відбили, зараз зачищаємо Суворове, це Затишок, переважно трійками, заходи між порядками противника в тил. Ситуація поки що шатка. Ось. Я скажу, що означає цей рух вдалий Збройних сил України. Ну, ви маєте розуміти, це зняття загрози отут от району Новоекономічного, те, що їх навісали над трасою, ви знаєте, Т-0504 Мирне. Ну, ви розумієте, по яких умовах доводиться знову ж робити. Ось Сухецьке, Затишок. Цікаво, що на цьому напрямку ж була перекинута 155-та, потім її завернули. Знову ж таки, і наші дії так само в цих умовах, бачите, рельєф місцевості тут сприяє діям з просочення обидвох сторін. Зичимо нашим успіху і спостерігаємо надалі за тим, що відбувається, власне, між Сухецьким, Затишком, і щоб ця ситуація з непевною стала певно в бік Збройних сил. Ну, ви знаєте, цей відомий теж об'єкт, до якого противник чіплявся. Ну, якщо вдасться, да, Казенний Торець уже близько. Невже диво українських військ вдасться на Казенному Торці? От що важить, от за що ми маємо молитися. Бай, лайкайте наші молитви з тими, хто це диво зараз творять на фронті.